Володимир, вітаю! Як команда налаштовується на виїзну гру проти Луганської Зорі?
Е, Добрий день, дякую за питання. Е, Команда працює в одноразовому режимі. Е, Готуємось до серйозного суперника Луганська Зоря, яка вже е, дві гри е, перемагає, і дуже плідно працюємо. Е, Готуємось до важкої гри.
Минулий матч ти вийшов в стартовому складі, відіграв увесь матч. Чи відчуваєш довіру від тренера?
Так, я відчуваю і довіру, і тренер зі мною спілкувався перед грою, що казав, що я готовий до цього. І я вважаю, що провели непоганий матч. Там десь е, були так помилки, але без них ніяк. Е, Добре зіграли, добрий результат. Е, Крокуємо далі і вже налаштовуємось на наступний поєдинок.
У Кубку України Кривбас зіграє з Куликів Білка. Декілька слів по цьому жеребкуванню, які очікування від цього протистояння?
Е, Так, е, попав, попалася команда Западної України. Е, Друга ліга, Куликів Білка, знають цю команду. І так, це для нас е, нові емоції, нові, е, нові виклики. Вважаю, що треба їхати і перемагати, не зважаючи на е, статус команди. Я вважаю, що буде теж дуже е, складний поєдинок. Треба їхати і перемагати. Так, дорога далека, але ми впораємось. Е, Дуже плотний графік, ну, це наша праця, і я вважаю, що кожний футболіст повинен налаштувати себе на перемогу.
Дякую.
Дякую.